Доброго дня! Шановні глядачі і підписники каналу Repetitor UA. Ми продовжуємо вивчення курсу фізики 9 класу. Сьогодні наше 122 заняття на тему фізика та екологія, альтернативні джерела енергії. Сьогоднішнє заняття під номером 122 буде останнім з курсу фізики 9 класу. Тобто так, ми його вже майже завершили. Залишається лише цей один урок. Сьогодні ми з вами поговоримо про екологічні проблеми, про те, до чого призводить природна та антропогенна діяльність, відповідно, пов'язана з діяльністю людини, які наслідки негативні приносить людина, розвиваючи промисловість, як вона впливає на екологію і так далі. Тобто про все це і навіть більше ми сьогодні поговоримо і все це обговоримо. І я сподіваюся, вам це стане зрозумілим. Не забувайте підписуватися на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, поширюйте це відео серед своїх друзів. Таким чином ви допомагаєте мені просувати мій YouTube канал, алгоритми YouTube будуть бачити, що це відео є актуальним, і додавати його до рекомендацій. Також ви таким чином надаєте мені додаткову мотивацію до подовження моєї діяльності. Значить, давайте розпочнемо вивчення теми. Сьогодні, як я сказав, ми поговоримо з вами про забруднення природи. Значить, дивіться, джерела забруднення можуть бути як природними, так і антропогенними. Що називають природним забрудненням природи? Природним забрудненням вважається таке забруднення, яке не залежить від діяльності людини. Ну, тобто, наприклад, почалося виверження вулкану. Людина ніяким чином на це повпливати не може. Вулкан починає вивергатися, ну це як один з прикладів, і таким чином підіймає до атмосфери свої оці викиди, так? Тобто дим і так далі. Частинки ці всі починає спалювати поверхню землі, якщо неподалік знаходяться ліси, він може їх випалити, починає псувати ґрунт і так далі. Тобто таким чином ми можемо сказати, що це є природним забрудненням. Але ж сьогодні ми більше сконцентруємося саме на антропогенному забрудненні природи, тобто на такому забрудненні природи, до якого може призвести діяльність людини. Забруднення природи бувають різних видів, наприклад, хімічне, біологічне, механічне, фізичне, радіоактивне і так далі. Тобто ще електромагнітне. Про всі ці види забруднень ми сьогодні коротко поговоримо. Тобто, дивіться, якщо узяти вас, позбавити телефону, електроенергії і будь-яких тих благ цивілізації, які змогла відкрити людина, я думаю, що ви будете почуватися себе некомфортно, тому що вже люди звикли. Якщо треба знайти якусь інформацію, то це до інтернету. Якщо, наприклад, ви хочете свіженькі продукти, то ви йдете до магазину, там працюють холодильники. Або ж, наприклад, ви хочете послухати музику, для цього ви берете навушники і так далі. Тобто це все так чи інакше забруднює природу. Як саме, зараз про це поговоримо. Розпочнемо ми з вами саме з теплового забруднення. Можливо, ви колись чули про таке забруднення, як теплове, а саме парниковий ефект. Коли до атмосфери викидається вуглекислий газ СО2, тобто це відбувається від згорання вуглеводнів, наприклад, Вугілля, нафта, газ і так далі. Або ж, наприклад, їздять машини. Машини їздять, в них виходить чадний газ, так? Тобто таким чином він починає забруднювати атмосферу, і цей СО2 підіймається до атмосфери. Він підіймається до атмосфери і таким чином перекриває можливість виходу теплих променів. Від землі відбиваються теплі промені, але вони не покидають поверхню землі, точніше атмосферу, і там залишаються. Чим вони призводять до збільшення температури на поверхні Землі. Температура на поверхні Землі може зростати кожний рік, і це може призвести до танення льодовиків, до погіршення природних умов, тобто ви можете побачити, якими спекотними стало літо, і якщо порівняно з зимою, яка була, скажімо, не так ще й нещодавно, тоді зими були набагато холоднішими, ніж зараз. І це може свідчити про те, що клімат змінюється. Якщо клімат буде змінюватися, то це може призвести до того, що певні види тварин, які пристосовані до життя лише в особливих таких умовах, де їм потрібно або постійний холод, або тепла погода, то в такому випадку вони можуть загинути. І до цього може призвести діяльність людини. Тобто це дуже небезпечно і цим треба займатися. Значить, це один з видів забруднення, до якого може призвести діяльність людини. Види забруднення також, які постійно впливають на людину, це такі забруднення, як електромагнітне та радіаційне. Тобто, де ми можемо побачити радіаційне забруднення? Радіаційне забруднення здебільш, я думаю, що усі про вас чули про це, це, як я вже неодноразово казав, це взрив атомних енергоблоків. Тобто ми знаємо так про трагедію на Чорнобильській атомній електростанції, тобто там надзвичайно багато радіації було викинуто в атмосферу. Також ми знаємо про вибух на Фукусіма-1 і так далі. Тобто це дуже спричинило негативний вплив на нашу природу і, відповідно, на нас самих. Також до радіаційного випромінювання можуть відноситись певні медичні дослідження. Тобто, коли ви робите певний рентгенівський снімок і так далі, то ви піддаєтеся так чи інакше певним радіаційним випромінюванням. Це може призводити до негативних наслідків. Також, коли ви, наприклад, на промисловості здобуваєте вугілля, нафту, газ, коли це ви все підіймаєте з надр землі, то радіаційний фон підвищується. Таким чином, може надавати радіаційний фон і певні будівельні матеріали, тому що вони також добуваються з певних надр землі і мають певний радіаційний фон. Тобто людина своєю діяльністю підвищує радіаційний фон, і чим вона може спричинювати певні захворювання. Радіація негативно впливає на майбутніх поколіннях і так далі. Тобто це небезпечно. Вберегтися від цього можна, якщо, наприклад, не потрапляти до заражених радіоактивних зон, також уникати частих медичних досліджень рентгенівських і прочих, які засновані на певних радіоактивних променях, і таким чином уникати довгого перебування на гранітних дорогах, тому що саме вони є активним випромінювачем цього радіоактивного забруднення. Якщо ми ще кажемо про електромагнітне забруднення, то до електромагнітного забруднення відноситься також дуже багато елементів, які ви стикаєтесь з ними щодня, але не помічаєте цього. Припустимо, телефон, комп'ютер, різні лінії, які ведуть, скажімо, там, інтернет, електропередачі і так далі. Тобто вони також призводять до електромагнітного забруднення. І це може бути набагато серйозніше, ніж вам здається. Тобто це може також призводити до погіршення самопочуття, до певних захворювань і так далі. Тобто до цього треба ставитись відповідально. З розумом використовувати користування електронними приборами, знаходитись біля цих ліній електропередач і так далі. Тобто це може бути небезпечно. Також одним з видів забруднення довкілля є саме звукове забруднення. Звукове забруднення, воно так чи інакше набагато є актуальнішим у великих містах та мегаполісах, аніж у селах. Тому що коли ви живете напроти активної частини дороги, то ви постійно чуєте, як їздять машини. Ви ніколи не задумувалися, чому аеропорти будують за містом? Тому що коли літак буде сідати, він буде дуже сильно шуміти. І у такому випадку ви будете вночі дуже часто прокидатися, якщо літак буде сідати над вашим будинком. Тобто це є небезпечним для вашого організму, бо людське вухо здатне сприймати звук від 20 до 30 дБ. Все, що підвищує цей порог, є небезпечним до здоров'я. Тому зараз також є активна боротьба з цим, тобто люди досліджують та намагаються винайти транспорт, який не видає таких гучних звуків. Також проводяться певні дослідження у цій галузі і так далі. Тобто так само музика. Якщо ви дуже часто слухаєте музику надзвичайно гучно, то ви можете собі нашкодити. Тому цим також не треба зловживати. Також може бути таке забруднення природи, як фізичне. Тобто, якщо ви сходили до того самого лісу, викинули там щось, не прибрали за собою або залишили певне багаття розпалене, воно може почати палати, ви можете спричинити пожежу у лісі, або ж сміття. От уявіть собі, ви прийшли до лісу, сміття залишили, хто ще прийшов до лісу, сміття залишив. І таким чином, якщо це зробити у глобальному масштабі, то це буде дуже і дуже серйозні наслідки. Коли ви приїжджаєте на море, то ви бачите, що пляж на морі не є дуже чистим. Через що це? Тому що люди за собою не прибирають. І це призводить до того, що протягом сезону це все уноситься до моря, море це все уносить, і таким чином це все призводить до загибелі риби, до забруднення водної акваторії і так далі. Тобто це все дуже серйозно. Ну, також бувають такі забруднення, як хімічні, припустимо, якась аварія на якомусь хімічному підприємстві і викид великих хімічних парів до атмосфери, це також дуже серйозно. І також ми ще не сказали з вами про біологічне забруднення. Тобто біологічне забруднення, припустимо, якісь віруси і так далі, також можуть нашкодити природі. А ми стикаємося, що останнім часом є певні види грипів, певних вірусів і так далі. Тобто це також може призводити до дуже негативних наслідків. Аби розгрузити природу оцими всіма викидами і аби перейти на більш екологічні види, альтернативні види екологічного джерел енергії, люди зараз винаходять інші методи його отримання. Тобто можна отримувати енергію, не забруднюючи довкілля, і це дуже класно. Скажімо так, можна використовувати світлові електростанції, тобто ставиш батарею, сонечко світить, ви ніяк не забруднюєте природу, але у вашому домі світло. Або ж гідроелектростанції таким чином можуть перероблювати воду, яка є, можна сказати, дуже серйозним джерелом і майже невичерпним джерелом на нашій планеті, але усе ж таки з нею треба бути теж обережним, тому що будь-який ресурс на нашій планеті є обмеженим. І таким чином ви не так сильно будете забруднювати природу, як би ви могли її забруднювати, якби ви спалювали вугілля, нафту, газ, аби здобути цю енергію. Атомна енергетика також широкого загалу здобуває, тому що з допомогою атомної енергетики ви економите дуже великі ресурси вуглеводнів і не забруднюєте таким чином сильну атмосферу планети, аби ви використовували атомну енергетику. І зауважте, що атомна енергетика не надто впливає на здоров'я людини, якщо все використовується з розумом і за інструкцією, то в такому випадку радіоактивне забруднення від атомної енергетики надзвичайно мале. Надзвичайно мале. Таким чином, ще є вітрові електростанції. Вітрові електростанції працюють за потужністю вітру, і у деяких країнах навчилися ці електростанції встановлювати. Тобто вони також приносять електроенергію і є невичерпним джерелом електроенергії, тому що вітер, він дув, дме і буде дмити. Так? Тобто у такому випадку ми можемо його використовувати з користю для себе. Також використовують природну енергію, припустимо, гейзери. Гейзери, коли вони б'ють з-під землі, вони дають також енергію. Якщо їх навчитися перероблювати, вони також можуть давати певну енергію людству. Я сподіваюся, мені вдалося вам пояснити цю тему. Можливо, у вас залишилися певні запитання, тоді пишіть про це в коментарях. Нагадаю, що курс фізики 9 класу у нас вже завершений. Тому, якщо ви щось не зрозуміли або хочете повторити, звертайтеся до цього курсу завжди, повторюйте, я сподіваюся, вам це буде до користі. Підписуйтесь на канал, аби не пропустити нові відео, бо вони плануються. Ставте лайки, пишіть коментарі, поширюйте це відео серед своїх друзів. Давайте разом поширювати та надавати більшої активності цьому каналу. Дякую за увагу. Очікую вас на наступних уроках.